Ірина запитує: пастор, підкажіть, будь ласка, як захистити себе від окультизму, чаклунства, від сторонніх осіб?
Таке особлива потреба захист. В нас вже є захист від Бога. А що зробити ще більше того, що Бог вже дав, немає особливої нужди в цьому. Головне, не треба ніколи страхатися перед окультизмом, через чаклунством. Не треба. Ми во Христі Ісусі, ми маємо перемогу. Ми захищені кров'ю Ісуса Христа. Ми захищені Божою силою, Його Словом. Тому навіть боятися нічого не потрібно. Вони вже переможені. Вони це враги, які гучно говорять, але насправді вони не мають ні владу, ні силу, щоб щось погано зробити для тебе. Боятися нічого, тому навіть нічого не потрібно. Але якщо є така внутрішнє таке хвилювання, то це дуже просто. Підійди до свого пастора чи лідера, і вони зможуть помолитися за тебе. І Слово Боже дуже міцне. Навіть Біблія говорить про Слово Боже. Спочатку, споконвіку було Слово. Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово Боже має силу Божу, життя Боже. Коли ми багато читаємо, і є час, коли ми навіть думаємо про Слово Боже, воно становиться частиною нашої внутрішньої, всередині нашої мислі, як ми думаємо, наші думки. Це достатньо захист від всього цього. Воно не має до тебе ніяких, вони нічого поганого не зможуть робити проти тебе.